У Львові двадцять третього травня відбувся форум російської опозиції на підтримку України, пише Т С Н. Про проведення у Львові форуму вільної Росії двадцять третього травня повідомив один із його співорганізаторів, екс-депутат Держдуми Р Ф Ілля Пономарьов. Він написав у мережі, що захід відбувся за участю представників української влади та добровольчих батальйонів з росіян, які воюють у складі Зе Ес У. Серед відомих учасників форуму, окрім Пономарьова, були російський опозиціонер Марк Фейгін, лікар-травматолог з Москви, який допомагає українським військовим, Андрій Волна. Українську владу на заході представив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Екс-депутат Держдуми Р Ф Ілля Пономарьов написав, що учасники форуму ухвалили якусь постанову антипутінського та антивоєнного змісту. Зокрема, як пише Т С Н, вони підтримали запропоновану президентом Володимиром Зеленським формулу миру, покарання воєнних злочинців та справедливе відшкодування збитків, завданих Україні воєнними діями. А також учасники форуму закликали до повалення путінського режиму. Своєю чергою мер Львова Андрій Садовий повідомив, що нічого не знав про проведення форуму.
Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт? Запит у відповідні органи вже відправив, написав Садовий у мережі двадцять третього травня.
Не знали про форум російської опозиції і у Львівській О В А та навіть в Ес Бе У Львівської області. Про це повідомило місцеве видання «Західнет» із посиланням на відповіді від цих органів на запити журналістів. Деякі українські користувачі мережі здивувалися тому, як чоловіки, громадяни Р Ф, змогли потрапити на територію України під час повномасштабної війни. І взагалі були обурені, що росіяни у Львові щось подібне організовують. Водночас сайту Т С Н у ГУР повідомили, що начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов підтримав ідею проведення форуму російської опозиції, який відбувся у Львові двадцять третього травня. У ГУР додали, що, цитуємо, подібні події наближають кінець режиму Путіна та сприяють консолідації усіх сил, метою яких є повалення диктатури в Р Ф та поразка Кремля у війні проти України.